Президент України Петро Порошенко оголосив про розпуск парламенту та майбутні перевибори до Верховної Ради. Про це йшлося у зверненні гаранта до народу. Строк, протягом якого можна було створити нову коаліцію депутатських фракцій після розвалу попередньої, добіг кінця в неділю двадцять четвертого серпня. Таким чином, президент України Петро Порошенко отримав право оголосити про дострокове припинення повноважень Верховної Ради України сьомого скликання. Відтак, українці йдуть на вибори. Вдруге у цьому році волевиявлення відбудеться двадцять шостого жовтня. Наразі нового обіцяного законодавства про вибори немає. Тож велика ймовірність, що обиратимемо за старою схемою, вважають у Комітеті виборців України. Відповідно, і ризики традиційні.
Списки, як експерти кажуть, знову є велика загроза, що будуть так звані брудні. Тобто, власне, є велика небезпека, що люди, які чимось себе заплямували, є недоброчесними громадськими і політичними діячами.
Проте, навіть обираючи склад Верховної Ради восьмого скликання за старою системою, можна зробити це якісно, вважають експерти. Головне – голосувати свідомо та напередодні виборів мати доступ до якісної аналітики.
Через інформування ми можемо таким чином впливати якось на громадську думку. Але, як знову ж сказав президент України, що найкращим ілюстраційним моментом є бюлетень, і громадяни самі мають зробити знову ж таки свій вибір.
Політологи та експерти далекоглядних прогнозів на позачергові парламентські вибори робити поки що не беруться. Єдине, на чому наголошують, цього разу склад Ради може чи не вперше за роки незалежності суттєво змінитися. Також не варто очікувати рекордної явки. Вона буде традиційною в межах шістдесяти п'яти відсотків. Поруч із тим, в будь-якому разі, кандидати до парламенту робитимуть ставку, так би мовити, на війну.
Ця тема буде звучати у всіх в тій чи іншій мірі, там, чи будуть спекулювати цією темою і пропонувати нереальні або реальні плани вирішення цієї ситуації. Це, або так само будуть показувати реальну чи ілюзорну допомогу військовим, підтримку українським військовим.
Полтавці ж іти на позачергові вибори готові, проте не впевнені, що зміни верхівки змінять щось у житті.
Обязательно пойду и считаю, что Украина, в принципе, имеет вполне достаточно средств для проведения этого. Если это нужно, то за это нужно платить.
Треба закінчити війну, а тоді вже щось вибирати.
Щоб всю заразу вигнали, щоб була вся люстрація. Такі молоді, як ти була, і він.
Я думаю, що це не потрібно, по-перше, а по-друге, в мене великі сумніви, що щось зміниться з новою радою.
Так чи інакше, суспільство хоче якісно іншого парламенту, але чи вдасться його обрати за старою схемою, усталеним виборчим процесом та з уже існуючими політтехнологіями, буде відомо вже незадовго після двадцять шостого жовтня.